Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Бачите цю ціну за кілограм? Тож сьогодні останній день завозу і я вже знаходжуся в магазині. Це день, коли скуповують майже все. А ось і я. Вільна примірочна, і я вирішила показати себе, як завжди, по традиції вже. Добре, що є світло, тому я теж сьогодні щось приміряю для вас. Тому залишайтеся зі мною. Я відібрала трішки речей, які, на мій погляд, на мій перший погляд, здалися мені дуже цікавими. Ось, наприклад, як ці штани жіночі. Хороший склад тканини, і льон, і віскоза, і колір такий, як мені подобається, і фасончик. Я думаю, треба їх приміряти і подивитись. Тож я вже в примірочній. Ось так вони виглядають на мені. Для моїх 1,58 м зросту, здається, занадто короткі. Можливо, це не штани, а бріджі. Як ви вважаєте? Чекаю вашу думку в коментарях. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписалися. Та поставте вподобайку. Це дуже допоможе каналу. А я обіцяю вам знімати все більше цікавих відео. Звернула увагу ще ось на такі штани жіночі. Бренд ASOS. Подобається мені цей бренд. Також я довгий час вже хотіла придбати для себе для носіння дома щось подібне, тому звернула увагу на ці штани. І приємна м'яка тканина на дотик, буде приємно носити вдома. А ось так я виглядаю в цих штанах. Якщо не звертати увагу на те, що вони м'які, приємні до тіла, але візуально вони дуже смішно на мені виглядають. Але я вважаю, що навіть вдома ми маємо мати приємний вигляд. Тож ще вони занадто довгі для мене, для більш вищого зросту. І мій животик занадто виділяється. Хоча в талії доволі добре не стягує, не прижимає. Зверніть увагу на цю ширму. В цій примірочній теж є проблема. І я намагалася закрити до кінця, подвинути штору, але це не допомагає. Це дуже напружує, але не зупинить мене.
В магазині вже з'явилось дуже багато курток. І з жіночих я знайшла ось таку бренд Crane. Сподіваюся, правильно вимовляю. Німецький бренд спортивного одягу. Куртка в дуже гарному стані, на ось такій підкладинці. Колір хакі. І цікаво подивитися бірочку, що там написано. Теж текст, якщо я коректно вимовляю. Це означає, що тканина не пропускає вологу, що дуже добре, тому що не завжди ми беремо з собою парасольку, так? Просто накинула капюшон, застібнула куртку і пішла, якщо дощова погода. Капюшон не відстібується від куртки, але добре щільно закриває від вітру. Ось так вона виглядає на мені, ця куртка, розмір М. Як ви мені писали, що я лістю сама собі, що L для мене вже занадто великий. Так, ви праві. Мені подобається, як ця куртка виглядає на мені. Фасон не оверсайз, та ще присутність багато кишень, те, що є зручно. Фурнітура в гарному стані. Я б сказала, що ця куртка зовсім без слідів носки. Хоча ось шнурівка трішки дивна мені здалася. Можливо, воно так і має бути, тому що я прощупала навіть через капюшон, і здається, що шнурівка по всій довжині однакова. І ось позаду є шнурівка, щоб коригувати в талії. Тож, якщо ви вже здогадалися, цю куртку я придбала, і вона буде в моєму магазинчику на шафі, а згодом також і в інстаграм-магазині. Щодо інстаграм-магазину, деякий час я не викладала там речі, тому що на деякий час втратила паролі, але тепер все повернула назад. Так, давайте далі дивитися. Знайшла ось таку жилетку S. Oliver. Дуже гарно вона пошита, це з чоловічого відділу. Тренд на жилетки продовжується, тому для тих, кому цікаво, а мені це теж цікаво. Єдине, що я не можу зрозуміти, чому ж я її не приміряла. Можливо, тому що було занадто прохолодно. Тож іще один жилет, теж дуже цікавий на підкладинці, але тут трішки більше видно сліди носки. Приміряти цю жилетку я теж не стала, але так як я вже її відібрала, то вирішила теж вам показати. Цікаві матові гудзики.
Але все ж таки занадто яскравий візерунок. Не яскравий, а акцентний, я б сказала так. Раніше я дуже часто звертала увагу на такі речі, але останнім часом чомусь більше хочеться чогось однотонного. Тож я її залишила. А ось цю торбинку а-ля рюкзак я придбала, вона зовсім в новому гарному стані, і ця торбинка відправиться комусь із моїх покупців. Майже в кожному відео я завжди говорю, що я дуже часто упаковую мої речі в такі торбинки. В руці я ще держала ось цю сумку, але я покажу вам трішки пізніше, тому що всередині подивіться, що є. Із взуття я знайшла ось тільки ці лофери. Вони з натуральної замші, зовсім нові, сірого кольору і такого холодного відтінку. Подивіться, зовсім нова підошва. Бренд мені цей ще невідомий. Я не стала гаяти часу, гуглити, щось дізнаватись про цей бренд, тому що я і так уже бачу, що вони дуже якісні. Зверніть увагу на підошву. Таке відчуття, ніби я одягла домашні капці. Вони дуже м'які. Звісно, це не на дощову погоду, але таке взуття є трендом цієї осені. Тому звертайте увагу на замшеве взуття, а також на сумки, тому що це тренд. Я знаю, що таке взуття дуже вимогливе до використання. Ось я показую, що це шкіра натуральна. Але все ж таки я придбала їх, і вони вже є в моєму магазинчику на шафі UA. Посилання залишу під відео. Але все ж таки для самих цікавих я ще й зважу на вагах. Ось вони коштують 19 гривень з копійками. Дуже задоволена моєю знахідкою. Але все ж таки давайте продовжимо. Можливо, я ще щось знайду цікаве. Ось як, наприклад, ця сумка Clarks. Це дуже відомий британський бренд, який виготовляє взуття із якісних матеріалів, з натуральних. Якщо чесно, до сьогоднішнього дня я навіть не знала, що є сумки. Але, як бачите, є і сумки теж.
Якщо вам цікаво, я теж зважу цю сумку і покажу вам на ваги. Я дуже зраділа цій знахідки. І от, якби я її придбала, вона б коштувала б 33 гривни. Але потім я знайшла значний дефект. Ось дивіться. Це означає, що це підробка. Шкода. Тож я її залишила. Наступну річ, яку я знайшла. Хто дивиться мене дуже часто, ви знаєте, що я дуже полюбляю худі, світшоти. Даю більше перевагу таким речам, ніж светрам і кардиганам. Ну, це особисте моє вподобання. І дуже зраділа ці знахідки, хоча там дуже багато ниточок. Здалося мені, що в гарному стані цей світшот, я його придбала, але потім вдома знайшла дірочки на спинці. Ну, що ж, таке іноді трапляється. Хоча ви мені пишете, щоб я не говорила такі слова. Ну, я нічого з собою не можу зробити. Наступну річ, яку я теж вподобала, це ось такий чоловічий жакет, куртка, не знаю, як сказати, котонова. В дуже гарному, я би сказала, ідеальному стані, без підкладинки. Хотіла цю річ придбати для мого магазинчика, але потім чомусь замислилась, чи ще носять чоловіки такі речі? А ну, підскажіть мені, будь ласочка, чекаю ваших коментарів. Ну, як ви здогадалися, все ж таки цю річ я залишила. Ще знайшла в жіночому відділі, знайшла ось таку куртку. Шкода, що без підкладинки вона. Це теж мій улюблений бренд Cecil. Така вітровочка з кишеньками. Теж, здається, сучасного крою, без слідів носки. Це буду не я, якщо я її не приміряю. Згодні зі мною? Тож давайте перейдемо до примірочної. Цікаво, як вона буде виглядати на мені. Ось так вона виглядає на мені. Дуже шкода, але я не змогла її застібнути. Мої стегна виявились занадто широкі для цього розміру. В плечах ця куртка на мені сіла добре. Але чомусь я засумнівалась купувати її навіть для мого магазинчику. Чому? Скажу. Тому що нема підкладинки, занадто тонка тканина. Ну, я чомусь засумнівалася, тому я її залишаю.
Знайшла я ще одну куртку. Сподобалась вона мені ось цим комірцем. І розмір підходящий. Тож можна поміряти і подивитись, як вона буде виглядати на мені. Куртка на синтепоні прошита, такого середньої довжини. Цікаво, як з моїм невеликим зростом, як воно буде виглядати. На гудзиках. Бренд мені невідомий, я знаю тільки, що є косметика німецька Astor. Тож треба її теж приміряти і подивитись, як вона буде виглядати на мені. Також мені дуже цікаво ваша думка до такої моделі куртки. Чи вдягли б ви таку модель, чи ні? Чи вважаєте ви вже застарілим такий фасон? Тож я вже в примірочній. Ось так вона виглядає на мені. На тремпелі ця куртка мені подобалася більше, ніж на мені. Здається, що якби цей фасон був більш укорочений або більш подовжений. І ще, мені здається, не вистачає капюшона. Поки я приміряла цю куртку, я добре зігрілася, тому що було прохолодно. Звісно, я її не придбала, тому що все ж таки цей принт мені здається несучасним. В тому сенсі, що тваринний принт має бути більш натуральний, а це якийсь не такий. Ну, можливо, я помиляюся, це всього ж тільки моя думка. Буду поспішати, тому що я провела майже 3 години в цьому магазині, і я хочу ще вам показати мої знахідки. З чоловічих курток я знайшла ось таку цікаву. Це теж бренд Crane, розмір S, 36-38 розмір. Як потім, вже після примірок вдома, я зрозуміла, що це підліткова куртка, ну, підлітковий розмір. Теж шнурівка, ось бачите, яка. Куртка в дуже гарному стані, без слідів носки. Теж на підкладинці, теж текс, як і попередня жіноча. Скажу одразу, що я її придбала. І ця куртка вже відправилася до свого майбутнього власника. Я дуже радію таким знахідкам, коли я не встигаю придбати, виложити в магазинчику і вже в мене її купують. Дуже приємно, і це надихає для того, щоб йти ще до магазину і знаходити ще цікаві речі.
Звісно, також цю куртку я не приміряла, тому що це чоловіча, розмір S. Вона буде занадто в обліпку. Ось я показую, що це теж Tex. До речі, раніше я теж дуже часто зустрічала цей бренд, але чомусь не дуже звертала на нього увагу. Так як вже похолодало, тож я почала звертати увагу також і на хустки. Кинулася мені в очі ось ця маленька хустка з такими яскравими кольорами. А потім я звернула увагу на ось цю бірку. Зараз покажу вам. Ну і надпис. Виявляється, що ось читайте, хто добре знає англійську. Щоб зробити цю хустинку, понадобилося дві пластикові бутилки по 500 мг. Тож я зрозуміла, з чого зроблена ця хустка, але не змогла перекласти досконало ось те слово Green Spoon. Як ви зрозуміли, цю хустку я придбала. Хоч вона і не з шовку, я інколи теж купую такі речі. Вона зовсім майже нічого для мене не коштувала. Зараз я покладу її на вагу, цю хустинку, і покажу вам. Ось дивіться, майже 2 гривні. Що в наш час можна придбати за 2 гривні? Я розумію, що в останній день завозу, особливо з хусток і з палантинів, не знайдеш якісного матеріалу. Але я стала звертати увагу на візерунок. І ось цей палантин мені сподобався теж, я його придбала. Тож і хустку, і палантин я залишу для себе. Дуже задоволена моїми знахідками. Я вже вийшла з магазину. По традиції покажу вам мій чек. А вам хочу сказати велике дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за підписку, за лайки. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!